двадцять двоє загиблих, дві сотні поранених через заборону соцмереж у Непалі. Розгромлена столиця, побиті депутати і міністри, а протест лише набирає обертів, хоча соцмережі розблокували. Молодь обурена системною корупцією і вимагає перезавантаження влади. Сотні іноземців застрягли в країні. Аеропорт буде зачинений ще принаймні кілька днів. Деталі Яна Слісарчук розповість.
Так протестує азійське покоління Z. Не плутати із рашистським покручем латинської літери. Решта світу називає поколінням Z або зумерами молодь, народжену наприкінці дев'яностих чи в нульових. Це туристичний, мальовничий, спокійний Непал. За кілька днів після того, як у ньому заборонили геть усі популярні соцмережі, включно із Фейсбуком, Тіктоком та Ютубом. Поліція не може вбивати людей, уряд мусить піти у відставку, кричать протестувальники після того, як за добу на вулицях загинуло щонайменше двадцять двоє людей, ще близько двох сотень зазнали поранень. Питання тут уже не в соцмережах, а в тому, що чиновники давно викликали у молоді відверту відразу.
Корупція! Ми боремося з корупцією – це гасло нашого протесту.
З корупцією борються, зокрема, і підпалами осель урядовців та справжнім полюванням на них вулицями столиці Катманду і околиць. Соцмережі розблоковують. Не допомагає. Прем'єр, голова комуністичної партії Шарма Олі, просить допомоги у військових. Військові радять складати повноваження. Він дійсно йде у відставку. Не допомагає. Протестувальники вдираються до парламенту і підпалюють його. Аеропорт зачинений, усі міжнародні рейси скасовані, скаржиться в соцмережі, таки розблокованій, Катерина Філатова, донька міського голови Дніпра, яка саме там відпочивала, коли почався протест. У готелі українка більше не відчувала себе в безпеці, бо сусідній спалили, тож попросила притулку в місцевому монастирі. Місцевими соцмережами ширяться інструкції з майстрування коктейлів із займистими сумішами, протестувальники вчать одне одного, як можна пошкодити літаки в аеропорту і шукати боєприпаси в поліцейських дільницях. Чиновники, ті, яких іще не встигли побити, намагаються евакуюватися подалі від столиці тими ж таки літаками. Президента теж евакуювали. Спершу місцевою пресою розходилася інформація про його відставку, та потім офіс усе спростував. Комендантська година нікого не зупинила. Військове командування закликало не палити оселі і не бити більше чиновників, але поки не поспішає виводити солдатів на вулицю.